Аби увіковічити пам'ять про тих, хто мужньо став на захист батьківщини та віддав найцінніше – своє життя заради чистого неба над нашою державою. На фасаді Криворізької гімназії № 86 відбулося урочисте відкриття меморіальних дошок чотирьом полеглим героям – Денису Мудрику, Євгену Ткаченко, Владиславу Ревенку та Дмитру Рябцеву.
Сьогодні ми відкриваємо ще 4 меморіальні дошки наших випускників, які з першого класу тут навчалися, які показали себе справжніми патріотами, які з перших днів стали на захист нашої держави, суверенітету нашої держави. Це такі учні, як Мудрик Денис, Ткаченко Євген, Ревенко Владислав, Рябцев Дмитро. Сьогодні саме цим випускникам нашої школи ми відкриваємо дошки. Але серце кров'ю обливається, тому що коли ти виховав змалечку, коли ти бачив, як вони зростають, коли ти бачив, як вони досягли якихось успіхів, і сьогодні вони віддали своє життя за те, щоб інші діти, інші учні жили під мирним небом.
Денис Мудрик на початку повномасштабного вторгнення відразу став до лав ТРО, допомагав укріпляти місто. Згодом добровільно доєднався до складу 129-ї бригади ТРО, був молодшим сержантом. Але, на жаль, 30 листопада 2023 року біля населеного пункту Мокриця Сумської області при обстрілі Денис загинув. Мужній захисник мав 6 нагород, в тому числі від президента України. Але свою останню нагороду, орден за мужність третього ступеня, герой отримати так і не встиг.
Це була людина з величезним серцем, душа компанії, людина свято, тому що завжди, де він з'являвся, з'являлося і свято. Денис настільки любив це життя, він настільки сильно радів кожному дню, що я навіть інколи дивувалася, де він бере стільки заряду позитиву та енергії. Ми мали дуже багато планів, мрій, задумів, але 30 листопада все змінило назавжди. І мій чоловік повернувся додому на щиті.
Євген Ткаченко з першого класу навчався у гімназії номер 86. 13 жовтня 2022 року був мобілізований до 81-ї бригади десантно-штурмових військ. Воїн був людиною з великої букви та справжнім чоловіком. 21 жовтня 2022 року він виїхав на завдання в районі населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Захисник вступив у нерівний бій з окупантами, внаслідок чого загинув через вибухову травму. Нагороди – орден за мужність третього ступеня та нагрудний знак за заслуги перед містом третього ступеню. На жаль, знайшли героя вже посмертно.
Це був активний, спортивний, дуже світла людина.
яка дійсно вокруг нього гуртувалася компанія. Він завжди відстоював інтереси колективу трудового. Він був в профсоюзі заступником голови. Багато дуже на виробництві навчив нових спеціалістів праці. Хороший був наставник для них. Коли почалася війна, і він пішов, так сталося, ми попали в десантно-штурмову бригаду. Він сказав: я прийняв рішення, якщо ми не схочемо бути там, то навала прийде до нас додому. І дома не буде, і нас не буде, нічого взагалі не буде. Єдине, що можна було тут, це тільки його підтримувати, його сміливість, його чесність.
Владислав Ревенко захищав батьківщину ще з далекого 2014 року. Служив в зоні АТО в Донецькій області. Надалі продовжив кар'єру військового. Того страшного 24 лютого 2022 року під час виконання бойового завдання на території Сумської області в автомобіль, в якому перебував захисник, влучив ворожий снаряд. На жаль, воїн загинув на місці. За життя його героїзм був високо оцінений. Захисник отримав почесні нагороди, у тому числі за оборону України від президента.
Владислав нам запам'ятався тим, що він завжди був життєрадісною людиною. Він завжди боровся за справедливість. Він завжди радував нас всіх своєю посмішкою, добротою. Він був для нас лучиком сонця, який завжди світив. Але 24 лютого все дуже змінилося. Ми запам'ятаємо його добрі справи та вчинки. Нехай вони будуть для нас натхненням покоряти вершини.
Також меморіальну дошку відкрили на честь Дмитра Рябцева, який з початку повномасштабного вторгнення активно займався волонтерською діяльністю. Згодом добровільно вступив до лав ЗСУ. У вересні 2022 року приєднався до складу 129-ї окремої бригади ТРО. 2 грудня 2022 року мужній захисник загинув під час бойового завдання від важких поранень, захищаючи нашу батьківщину в районі населеного пункту Олександрівка Бериславського району Херсонської області. Свої нагороди за заслуги перед містом третього ступеня та орден за мужність третього ступеня воїн отримав вже посмертно.
Маємо зробити все можливе, щоб пам'ять про них жила вічно, щоб ми і наші майбутні покоління знали, якою надвисокою ціною дісталась нам перемога. Перемога обов'язково настане, і я впевнена, що віддані життя наших героїв, наших найкращих синів і доньок будуть недаремні. Низький уклін рідним за ваших синів, чоловіків, братів. Це непоправна втрата. І нема тих слів, аби виразити вам слова підтримки.
Вічна пам'ять і слава нашим героям України!
Тепер наші герої будуть щодня зустрічати і проводжати поглядом з меморіальних дошок учнів, містян та нагадувати кожному з нас, що захисники віддають своє життя за наше мирне майбутнє. Вічна пам'ять та шана полеглим захисникам. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.